Сьогодні п'яте січня. Вирішили Ксенії трошечки прогулятися лісом. Таку зробити невеличку мандрівку. Отак ми трошечки вирішили прогулятися лісом. Невеличку зробити таку мандрівочку. Ми зараз знаходимося в Хмельницькій області, але тут недалеко Тернопільська область. І тут був прикордонний загін. Зараз тут людські городи, а до війни з двадцять першого року по тридцять дев'ятий рік була застава, і це були городи, вирощували солдати, пограничники вирощували капусту, картоплю, овочі.
О, там вже село на якесь починається.
Отак продовжуємо далі йти лісом. Продовжуємо далі йти лісом. Там десь собаки гавкають.
А, ззаді нас.
Ззаді нас.
За нами йдуть.
За нами йдуть. З двадцять першого року, з тисяча дев'ятсот двадцять першого року по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут проходив кордон між Польщею і Радянським Союзом. Отута була казарма. Пограні... Прикордонники були радянські. Тут жили не тільки солдати, а тут офіцери жили, і конюшня була, і були тут, і баня була, і прачечна була, і льохи були. А ми так Ксенією тут мандруємо таким лісом гарним. То якраз отут були ці казарми.
Угу.
Були прикордонники були.
Угу.
Ми зараз спускаємося в таку долину. Долина ця називається Павлиха. А чого вона так називається? Ну, якийсь, мабуть, Павло колись землю там тримав. Земля була. А тут така земля пісковата, пісок. Білий пісок, люди, бачите, і пісок беруть. Бач, білий пісок. Оцей горб піщаний. І цей горб тут, тут піщаний горб. А той наступний горб глиняний. Отакий мальовничий тут ліс. На цьому горбочку була застава. А тут ця долина називається Павлиха. Ми будемо йти так оцим лісом. Так, Ксеня, цим склоном піде.
Угу.
Схил українською мовою правильно. Схилом цим піде. Тут такий гарний ліс в Павлисі.
Я хочу туди залізти.
Наверх хоч?
Да.
А ми підемо наверх, ми пройдемо цією долиною і підемо наверх, і туди підемо.
В яку нам сторону треба, я залізти?
Отак прямо поки що йдемо.
Прямо
Отак прямо йдемо.
тут треба обходити.
Там обходь. Ця долина називається Павлиха. Тут такий горб великий. Зараз ми знаходимося на півночі Хмельницької області, неподалік села Степанівка. Продовжуємо далі йти лісом. Тут такий шикарний ліс.
Ксеня, в тебе ж канікули?
Ага.
Ну, треба використовувати на повну канікули. От ми мандруємо таким шикарним лісом. Всі класно. В лісі дуже гарно. Такі тут сосни красиві. Тут таке, така горбиста місцевість. Я люблю такі гор- горбисті, горбисту місцевість. Там дятел стукає.
А де він?
Десь високо.
Дивлюся, нема.
Ми його не побачимо, десь високо на сосні.
Дивлюся, нема. О.
Як ми йшли там, то був такий піщаний горб, а це глиняний горб. Отут такі ямки люди глину беруть. Ямки, це глину люди беруть тут. Тут глина. Отака тут глина. А ми далі продовжуємо мандрувати лісом.
Іди сюди на мене. Тут можна було обійти.
То ти обходь тудою. Отак обходь. Отак піде в цією долиною, напевне.
Давай. Ага. Держу на палки.
Нам треба наверх вийти. Куди ми вийдемо? Тут дуже крутий схил. Десь знайдемо трошечки менший схил. Виберемося на той схил. Тут вітер, бачиш, поназвалював дерев в цю долину.
Нам помішати.
Да, препятствие нам.
Що там дерева? Прям в тому місці, де ми ще йдемо, да?
Де ми йдемо, нам така полоса
Де?
препятствий.
Мені небезопасно.
Тут, тут напевно, дуже круто виходити. Ще попробуємо тут виходити. А там трошечки далі не такий крутий схил.
Де?
Бо на цю сторону круті схили. А в нас екстремальний тур, да, Ксенія? <laughs> Ну, будемо проходити. Ми продовжуємо далі йти таким лісом. Отут, напевне, такий не дуже крутий схил. Ми попробуємо вийти.
О, да. Я перший.
Це перша.
Ага, щоб на всякий случай я на тебе. Тут легко перехотіла.
Отакий тут яр. Це ми йшли таким яром глибоким. Так, Ксенія збирається, карабкається.
<laughs> Не був. <laughs> Я, я тут навіть боже.
Там далі такий яр. А тут рівно. Отакий тут глибокий яр. Там Ксенія добирається.
Я тут жити собираюсь.
Вилазь, не хнікай.
А, ти куди?
Вилазь. Я вже виліз.
Е,
Іди, йди, чого ти крутишся? Тримай за зелені гіляки. За сухі не тримайся. Не папай на помочину.
Вийшла? Чого ти не йдеш? Йди, тримайся за зелені гіляки. Не, сухі не, не тримай, за зелені. І вилазь. Чого ти так?
Вона мені якось обійти і тим.
То обходь далі, туди далі обходь. Обходь. Йди. Получається, Ксеня, чи ні? Вилазь, ну. Вилазь бігом.
Зараз рукавиці надію.
Вийшла? А що ти там сидиш? Не можеш обійти? Йди. Тобі ж легше, як мені йти. Ще не вилізла. Ну то йди. Йди бігом. Йди, Ксеня, бігом.
Ну йди такою, все, все вийдеш, йди, йди тим горбком.
Включене.
Тут крутий горбок. Такий горб. Так продовжує далі йти таким крутим горбом. Ця долина називається Павлиха. А це вітер, бач, зламав.
Ось
Класно в лісі, така розова, гарна.
Ні, це все зелена.
Зелена. Зараз вийде на дорогу. Добігає до кінця наша мандрівка такою долиною, яка називається Павлиха.
Павлиха, Павлін.